Вітаю на каналі Магія Таро. Я хочу запровадити нову рубрику. Називається вона «Про що попереджає сон?». Ви можете мені написати в коментарях, краще в особисті, по Viber або в Telegram своє питання. Можна навіть розповісти, що приснилось, і спитати, про що хоче попередити ваш сон. Я за невеличкий донат, донат – це будь-яка сума на ваш розсуд, зроблю розклад, і ми подивимось, про що попереджає сон, і приберемо негатив. І таке питання мені вже прийшло. Приснилось дуже багато м'яса. Сире м'ясо. Про що попереджає сон того, хто дивиться, сон про м'ясо. Про що це попередження? Скажіть, покажіть, що це було. Ну, це магічний вплив. Вийшов ієрофант і дьявол. Це магічний вплив через церковний егрегор, але це той церковний егрегор, де в церкві дьявол. Ось, і робляться якісь чорні справи проти вас. Робиться щось на те, щоб ви були одна, залишена всіми, і щоб не було коштів, і сльози, розочарування. Одна сама, от бачите, тут на цій карті жінка босоніж, на снігу, будинок зруйнований, нема кохання, нема захисту, їй холодно, максимальний урон. І сон попереджає, що роби щось, захищайся, на тебе напали. Ця ситуація ще не трапилась, тому ми її перекриваємо, і вам краще звернутися на чистку. Відливки воском дуже рекомендую, або просто чистка. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, відведіть біду від того, хто дивиться. Допоможіть, зруйнуйте ворогам плани. Все зле, лихе, всі магічні дії, весь негатив, що вам планували, що вам роблять, поверніть тому, хто робив, тому, хто заказував. Не на переклад, не на закальцовку, не по колу, не по роду, не по крові. Хай йде на того, хто робив, хто заказував. По Верховному суду. Буде так і так єсть. Перешкод для вас більше нема. Буде так. Ну, ось таку процедуру можна просто чиститись отак, але це треба повторювати. Це за один раз так не минеться, бо ті захист треба поставити, ті, що роблять, вони звикли, що їм за це нічого не буде, і насолоджуються. Скажіть, покажіть, чи залишився негатив на тому, хто дивиться зараз.